Слава Україні! Ви пам'ятаєте, що періодично я повідомляю про те, що контрдиверсійна робота в Одеському регіоні триває. І дуже часто в ці тенета наших спецслужб потрапляють дуже крупні рибки. Як і цього разу потрапила потвора, що працювала коригувальником ворожого огня, і повідомляв через певний зв'язок своїм куратором з ФСБ наслідки руйнувань, в тому числі руйнувань енергетичної інфраструктури. І це заслуга, звичайно, в лапках цієї потвори, що сьогодні у нас є проблеми з електроенергією. Це такі, як він, зрадники, отримають не лише заслужене покарання від суду людського, але й кару небесну. А власне, користуючись цією інформаційною нагодою, хотів би подякувати нашим енергетикам. Ви просто дивовижні люди за те, що ви робите в таких умовах і, власне, собою закриваєте нас і максимально намагаєтесь дати електроенергію в наші домівки. Відновили водопостачання, водовідведення, подали електроенергію до критичних об'єктів критичної інфраструктури. І це робили в перші години після масованої атаки, ракетної атаки ворога. Ворог і надалі нам загрожує ракетами із Чорного моря, і з літаків стратегічної авіації. Ми це знаємо і готуємося. Ми бачили, як ворог почав застосовувати шахеди над іншими регіонами. Можливо, попреться на мопедах і до нас. Але тут дуже коротко. Будуть хлопці збивати. Влучно. З першого пострілу. А я хотів би зараз сказати про дещо інше. Коли я дякую енергетикам, дуже часто чую від людей, що, мовляв, за що дякувати, в нас немає електроенергії вдома. Добу, когось більше, когось навіть 2-3. А я відповів, ви знаєте, щоб оцінити цю працю і цю роботу, ви хоча б на добу влаштуйтеся, наприклад, до ДТЕК і подивіться, що і як відбувається. Я не роблю ні з кого ідеалу, але, повірте, в тій ситуації, яка склалася, вони дійсно просто молодці. Кажу це від щирого серця. Прошу вас триматися так, як тримаємось ми всі, коли на пару годин з'являється електроенергія. Далі буде краще, я в цьому впевнений. Найближчим часом. Ви знаєте, наближаються різдвяні та новорічні свята. Свята, вони для мене особисто лише за календарем. Свято буде, коли ми здобудемо нарешті перемогу і мир. І не забудемо, якою ціною ця майбутня перемога нам дається.
Але будуть різдвяні свічки у храмах. До речі, колись свічка для кожного з нас була перш за все таким образом романтичності, якихось піднесених почуттів. Сьогодні, на жаль, свічка дуже часто перетворюється у образ хвилини мовчання або в ті почуття, коли холод стискає серце і тіло, бо погане опалення або немає електроенергії вдома. І все ж таки це свічка. Свічка як символ життя. А отже, навіть малесенька свічка пробивається своїм полум'ям через темряву. І цей потяг до життя називається спрагою життя. Я кожному з вас бажаю відчуття цієї спраги, спраги жити далі, творити, будувати, народжувати дітей, виховувати їх. Виховувати їх так, щоб і для них, як і для нас, завжди Україна була понад усе. І завжди ми говорили «слава нації», бо нація для нас – це наші рідні і близькі. Власне, це кожен з нас. Я особисто лише так це відчуваю. І коли ми, навіть з посмішкою, суворою, але щирою, говоримо ворогові, ласкаво просимо до пекла. Тому що ми вміємо триматися і це демонструємо. Не дивлячись на акумулятори, батарейки, які теж сідають, ми не сядемо. Наша душа не просяде. Дякую за витримку. І дотримуйтесь інформаційної гігієни. Це дуже важливо, щоб не зносило дах. І дякую тим, хто пише в чат-бот, хто навіть телефонує. Всі ваші заявки обробляються і максимально відпрацьовуються. Ситуація непроста, але ми все здолаємо. І, як я кажу зараз традиційно, Світлана прийде. Посміхніться. Від посмішки стає тепліше і світліше. Тримаємо стрій.